Чота рівняйсь! Струнко! Кройовим до звіту виступити.
Йде Волинь, Карпати йдуть, над Дніпром скипає лють, степ
Друже сотник, четверта чота у повному складі на урочисте відкриття дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» вишикувані.
козацький знає путь України, горда суть, за свободу і за...
Пане отаман, Славутська Січ на урочисте відкриття дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» вишикуваний. Бончужний Микола.
Слава Україні! За життя, що нищить смерть, сто десята йде у бій, міць душі тримає.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Наша задача заключається в тому, щоб ми морально, фізично і духовно були готові до будь-яких викликів. Це наша земля. Це земля, на якій ми народилися, землю, за яку віками воювали наші батьки, діди. І тому дуже важливо зберегти цю ціну та ціною величезних жертовності, але ми зобов'язані це зробити, бо ми українська нація.
Занять ми спланували дуже багато вас, тактичної підготовки буде у вас також багато. Але хочу, щоб ви це розцінили в тому плані, що воно вам може і не пригодити в цьому житті, але щоб ви ним могли володіти. Медицинська підготовка буде у вас. Це для того, щоб ви розуміли, як тяжко нашим хлопцям. Зараз вони там, а ви тут. І ваша підтримка їм дуже потрібна.
Коли ми маємо подібні заняття, коли ми маємо подібні табори, вони є найперше для того, щоб ми цю землю полюбили. Щоб ми полюбили тут один одного, свого побратима і посестру, щоб ми відчули братнє плече і цю підтримку, щоб ми відчули важливість один у одному, щоб ми навчилися не просто бігати, скакати і стрибати, щоб ми навчилися любити, підтримувати і бути жертовним один для одного.
В час тривожної імли Ми постали, ми змогли стати. Пронесли і тімем далі, як йшли, за свободу і за честь, за життя, що нищить смерть, сто десята йде у бій.
Все, супер! Це освячення називається святою водичкою.
Тримає стрій. Ми поєднані в однім, нам Авдіївка за дім, був Донецьк є своїм, зачекався рідний Крим, за свободу і за честь, за життя, що нищить смерть, сто десята йде у бій, міць душі тримає стрій, за свободу і за честь, за життя, що нищить смерть, сто десята йде у бій, міць душі тримає стрій. І ось ми йдем у бою життєвому, вільні, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.
Вас вітає рій Славутські козаки! Славутської гімназії номер один Славутської міської ради. Наше гасло.
Вас вітає рій! Подільські орли! Наше гасло! За синє небо, за жовте колосся, боротися треба, щоб краще жилося.
Рій Славутської гімназії номер сім «Вільний лев» присвячує свій виступ.
Моя відповідь виткана зморшками на чолі, вартими тисячі слів. Вона Вишита в пам'яті білими мальвами, кована із сліз матерів.
Рій, наша назва! Гайдамаки! Наше гасло! Якщо ми гайдамаки, то йдемо до кінця. За нами честь та прапор, підкоримо серця.
А хто ж тебе буде рубать, як я буду марширувати? Дубе, дубе зелений.
Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний.
Наша назва Соколи свободи! Наше гасло Захищаємо свободу високим польотом і вірністю нашого серця!
Щоб не було, вистоїмо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на своїх полях. Щоб не було, вистоїмо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на твоїх полях.
Не шукаю я ні смерті, ні слави, ні грошей, навіть смерті не бажаю ворогам захожим. Хай живуть собі у мирі і біди не знають, хай не скривджують своїх, інших не чіпають.
Йде Волинь, Карпати йдуть, над Дніпром скипає лють.
Вам сподобалось? Ли... Лишнього нічого не було? Так, ні, <laughs> хорошо. Ну, в нас ще впереді декілька днів, треба енергію треба мати. Я прошу в подальшому, значить, підтримувати і дотримуватися всіх вказівок командирів. Е, вечором будемо вогнище розпалювати чи ні? Будемо.